Що в місті йде явне просування автобусів, мається на увазі лобіювання Богданів, е, саме на маршрути. В цьому зацікавлені певні особи, і в першу чергу завод-виробник, нібито чийсь кум, ну і відповідно далі ланцюжок також зацікавлених осіб. Чи скаржаться на подібне перевізники?
Я вам скажу, що лобіювання нашого, наших товаровиробників, а саме от автовиробників, це от еталонів і Богданів, лобіюється не тільки на місцевому рівні, а на загальнодержавному. Ми скільки вже говоримо про те, що Асоціація перевізників України, членами якої є корпорації «Еталон» і «Богдан», вони всі можливі важелі впливу застосовують для того, щоб прописати законодавство, для того, щоб усунути з ринку переобладнані автобуси, інші автобуси, аби тільки протягнути на ринок от якраз Богдани і «Еталони». Тому говорить, що це лобіюється місцевою владою напряму, це неможливо, оскільки самі наші пасажири зацікавлені в тому, щоб були великі пасажиромісткі автобуси, які би, ну, надавали, ну, якби, мали можливість перевозити більшу кількість пасажирів. Але це знову ж таки йде мова про рентабельні маршрути, там, а не там, де перевозиться за день порядка, говорю, сто-двісті чоловік, де просто перевізник зводить кінці з кінцями. І останній показник – це якраз от е, ті документи, які здавали перевізники на конкурс, якраз на нерентабельні маршрути, наскільки мені відомо, жоден перевізник не подав своїх пропозицій.
Запитання до обох стосується, ну, можна сказати, що тендеру, але не зовсім автобусного. За якими принципами власники обирають водіїв маршрутних таксі? Можливо, знає і пан Віталій, ну і думаю, що знає пан Сергій. Отож, пан Віталій.
Ну, кожен перевізник, а серед наших ста шістдесяти двох перевізників, які є на сьогоднішній день, працюють в місті Рівне, багато з них, ну, не мають спеціальної автомобільної освіти, ніколи цим не займалися.
Категорія яка у них в основному?
Бо водіїв категорія Д повинна бути для перевезення пасажирів.
Угу.
Я говорю про перевізників, які в свій час, ну, пішли в цю галузь, підтримати її, і вони дійсно зробили хорошу справу в той час, коли практично перевезення були державою практично призупинені, крім електротранспорту, то перевізник відіграв значну роль. Але щоб це все функціонувало, хтось має мати відповідні знання. І ось якраз левова частка відповідальності була покладена на водія. Всі старались досвідчених брати, але на той час їх не було достатньо, бо оскільки місто обслуговувало в свій час, ви пам'ятаєте, сімдесят-вісімдесят автобусів автобусного парка, вони працювали в двозмінному режимі, то було тільки задіяно сто шістдесят водіїв. Я вам наголосив, що на сьогоднішній день в місті Рівне працює вісімсот двадцять водіїв. Тобто е, прийшло багато молодих, не зовсім досвідчених. Раніше була зовсім інша система відбору. Водій, який не мав три роки стажу роботи на вантажному автомобілі, ніколи не міг отримати категорію Д. На сьогоднішній час бувають випадки, що водій, маючи два роки стажу, вже має категорію Д і працює на ризикованих, скажімо, автобусних перевезеннях.
Ну, я розумію, що досвід потрібен, але згадується е, нарікання пасажирів на те, що людей возять як дрова. От після того, як три роки відвозять вантажі, іноді не зовсім адекватне ставлення і до людей в цих самих мікроавтобусах.
Так, на жаль, ми маємо кожен день від п'яти до восьми до десяти дзвінків, дещо зменшила зараз їх кількість, про, ну, скажімо, м'яко хамське поводження водіїв. І особливо найбільші претензії щодо відмов, безпідставних відмов перевезення пільгових категорій. От заходить тільки пільговик і показує посвідчення, тут же відповідь: у мене вже два є. Перевірити або спростувати це не завжди просто. Люди просто принижуються, багато дзвонять, плачуть. Це є наша біда найбільше на сьогоднішній день, тому що з автобусами, з переобладнаними, з новими якось справа рухається. А ось щодо зменшення такого безтактовної поведінки і, скажімо, приниження тих же пільговиків, є, на жаль, щоденно ці випадки трапляються, ми про них знаємо і ведемо помірковану боротьбу з цим. В першу чергу ми маємо стосунки з перевізником, запрошуємо його з водієм, беремо пояснення. Якщо це цей водій вже на протязі, скажімо, півроку, а є такі по три мали порушення, ми рекомендуємо перевізнику змінити стосунки з цим водієм. За останній буквально тиждень два таких водія були звільнені, а саме за хамство.
А можете сказати, з яких маршрутів?
Так, можу сказати, це один на п'ятдесят восьмому маршруті, який безпідставно відмовив дитині, яка має єдиний квиток, тобто дитина сирота кругла, під опікою, і держава таким дітям видає єдиний квиток, який надає право безкоштовного проїзду в міському транспорті, більше того, побувати там в театрах і таке інше.
Угу.
Ця дитина вже ображена долею, так, і ще змушена терпіти це. І ще на одному маршруті, значить, також груба поведінка водія привела до того, що перевізник сам, ми не рекомендуємо, ми не заставляємо це робити, але
Зрозуміло, пане Віталію, у нас все менше часу, тож все-таки до е, пана Сергія ще запитання, якщо можна коротше відповісти. Щодо критеріїв відбору. Про єдиний реєстр це добре, це зрозуміло, але зараз все-таки його ще не, не існує.
Ну, на даному етапі відбір відбувається дуже просто шляхом рекомендаційного характеру. Тобто, е, якщо водій шукає роботу, а так само і перевізник шукає водія, коли вони з ним зустрічаються, то відповідно перше запитання ставить яке: в кого ти працював, скільки працював, на якому маршруті. От, і тоді він звертається до попереднього роботодавця і е, чекає від того рекомендацій. Тобто, якщо він рекомендує, говорить, що це нормальна людина, працювала, зарекомендувала себе з професійної сторони, тоді він його бере. Хоча я вважаю, що це не така система підбору, як на мене, якщо б особисто я брав би водія на, на роботу, в першу чергу я звернувся би в Державтоінспекцію, поцікавився, чи е, мав цей водій порушення правил дорожнього руху, тобто чи притягувався він до адміністративної відповідальності. Ну, на жаль, ця процедура зараз не дуже працює, тому що ви знаєте, що для того, щоб звернутися в Державтоінспекцію, крім заяви, потрібно заплатити ще конкретні гроші для того, щоб тобі надали інформацію про того чи іншого водія, і то не завжди таку інформацію можливо отримати.
Дякую. І запитання до обох. Останнє, тому що час ефіру, на жаль, закінчується, і сподіваюся, що зможете відповісти або чесно, або промовчите. Отож, багато хто з дописувачів, пасажирів, мешканців Рівного вважає, що за власниками маршрутів стоять можновладці, чиновники, політики, хто завгодно, і чималі гроші на цьому відмивають чи заробляють, тому їм дають кращі маршрути. Чи можете ви відповісти?
Ну,
Чи справді відомі рівняни, чи, чи не лише рівняни мають маршрути, отримують ліцензії? Ну,
знаєте, було б нещиро, якби я почав спростовувати цю інформацію. Вона дійсно має місце. Але оскільки я свя людина тільки п'ятий місяць працюю на цій посаді, ті прізвища, які є, скажімо, у нашому журналі, хто має ліцензію на право перевезення, мені ні про що не говорять. Тому і не спростовуючи, і не переконливо не стверджуючи, такі факти мають місце.
пане Сергію, ви можете щось додати?
Ну, відповідно, я погоджуюсь з тим, що дійсно за, ну, не будемо говорити переважно, але за більшістю якраз от маршрутів стоять дуже поважні люди при поважних посадах. Єдине питання, що ну, наше законодавство не може звинуватити цих людей не згідно закону України про корупцію і інші, там, Кримінальний кодекс України, оскільки вони безпосередньо здійснюючи функції держави, не мають прямого відношення до перевезення пасажирів, оскільки ці машини оформлені на людей, які є дійсно підприємцями, які мають ліцензії, здійснюють підприємницьку діяльність.
Цікаво все-таки саме питання пов'язане з корупцією, чи законно вони отримували ці ліцензії, ті ж самі люди, які стоять, чи це також уже поза вашими повноваженнями?
Я трошечки говорив про те, що, на жаль, сьогодні система отримання ліцензій, ну, спрощена до мінімуму. Тому може повар, медсестра, вчитель, будь-хто отримати ліцензію, зареєструвавши автомобіль і заключивши угоду з водієм, який має відповідну категорію. Ну, надто спрощено. Я знаю, що і спілка водіїв в тому числі, і ми неодноразово звертались до Міністерства автомобільного транспорту та голову Державтотрансінспекцію з пропозиціями. Треба питання перевезення людей поставити на щабель вище до вимог, бо ми відповідаємо, люди довіряють нам найдорожче, своє життя, і ми несемо повну відповідальність за це.
На жаль, поки що змін до законодавства не внесено, хоча такі пропозиції.
Будемо сподіватися, що ваш оптимізм почують не лише пасажири. Пане Сергію, дякую, пане Віталію, дякую.
Дякую.